Лабіринти нурсиків. О, тут нам знадобиться компас, обтрушуючись, роззирався по боках Ярослав. Так і так, дорогу доведеться попошукати, згідливо нявкнув Вовко Славко. Лабіринти нурсиків були такі розгалужені, що ніхто достеменно не знав, де вони починаються і де закінчуються. Подейкували, що восьмий та дев'ятий лабіринти взагалі доходили до інших держав. Поміж цих ходів протікала підземна річка Тесорія. Саме в ній, за люмбернською легендою, знаходили собі притулок привиди дітей, яких вимордували на фабриці. У Люмберні їх називали омлінами. У багатьох омлінів на поверхні зосталась родина. Ці діти мріяли про повернення до батьків, яке тепер стало неможливим, адже з останнього краплею життєдайного мерехтіння великий магістр відбирав у них найголовніше – життя. Тесорія ховала у своїх темних бурхливих водах безліч історій. Річка стала похмурим свідком подій, що відбувались на поверхні. У кожного привида лишилась незрима часточка життєдайного мерехтіння, яку вже ніхто не міг у нього відняти. В притоці Тесорії, де скупчення омлінів було найбільшим, темні води підземної річки слабо виблискували, нагадуючи про існування сумних привидів. Тут холодно і страшно, обхопивши себе руками з боків, промовив зіщулений Ярчик. Еге, не надто приємна місцина. Але тільки тут нас ніхто не дістане. По підземних лабіринтах ми дійдемо до старійшини Горса. А як виберемось на поверхню? Над кожною підземною галереєю є сторожовий пункт на поверхні, скручуючи килим, провадив кіт. Головне – не розізлити нурсиків, вони небезпечні. А якби нурсики зголосились нам допомогти, то й взагалі б стало набагато простіше. Згори великими краплинами стікала вода. Поволі очі звикли до темряви. Змалечку Ярослав захоплювався катакомбами і читав історії про подорожі під землею, а тому розгубленість і острах хутко поступились хлопчачій цікавості. «То, кажеш, ці нурзи небезпечні?» – перепитав він. «А де вони зараз?» «Тсс, не говори нурси!» – перелякано зашепотів кіт. «Тільки нурсики. Їх не можна злити. Нурсики дуже запальні й нервові. І те, що ми їх зараз не бачимо, не означає, що вони за нами не стежать». Та й справді, за кілька метрів ліворуч від них світились дві яскраві цятки – очі спостережливого нурсика. Ярчик підняв голову догори і здивувався, що кінці хідника, в який вони провалились, взагалі не видно, хоча падіння тривало якусь мить. Утім, вся їхня подорож була для нього дивом.
Аж ось далеко стало проявлятись слабесеньке світло. Побачивши його, кіт смикнув Ярослава, і вони обережно ступили кілька кроків у тому напрямку. Коли це раптом у них перед самим носом вихопилось невеличке коричневе в чорний горошок людиноподібне звірятко в дерев'яних черевиках та яскраво-жовтому береті. «Ви куди? Пароль!» – крикнув незнайомець, так що аж земля посипалась зі стін підземної галереї. Гості сахнулись. «Ми не знаємо пароля», – з тремтінням у голосі відповів Ярчик, а далі, опанувавши себе, додав. «Але потребуємо вашої допомоги». «Без пароля ніякої допомоги», – суворо промовив Нурсик. «Ви хто такі і звідки з'явились?» «Певно, ви шпигуни. Минулого тижня ми вже зловили шпигунів. Добряче підсмажили їм п'яти на вогнищі». «Ми не шпигуни», – запевнив підозріливого Нурсика Ярчик. Вовко Славко тим часом принишк, зіщулившись у ногах хлопця, ставши зовсім маленьким. З лише йому самому відомих причин кіт страшенно боявся нурсиків. «Я, Ярослав, прибув у землю Люмберна, щоб врятувати тутешніх дітей від злого магістра». «А прибув же звідкіля?» – подобрішавши в голосі, запитав Нурсик. «З Києва». «Ой-ой-ой-ой-ой!» – схопившись за голову, незнайомець став скакати на місці. «Та це ж за 3 мільйонних літніх кілометрів за міжгалактичним мультиплинним часом. Не знаю, як по-вашому, не вчений. Мені Вовко Славко допоміг подолати таку відстань», – спокійно відповів Ярослав, показуючи пальцем на кота. Той потроху почав розправлятися, вирішивши, що момент найбільшої небезпеки вже позаду. «То ти потребуєш нашої допомоги?» – промовив коричневий у горошок. «Еге ж. Але нурсики просто так нікому не допомагають, це закон». І Горошковий, щоб додати особливої ваги сказаного, підняв догори вказівного пальця. «Ми подаруємо вам килимок люб'язного людожера», – несподівано запропонував Ярчик. Нурсикове обличчя нараз посвітлішало, та за мить стало знову звичайним. «А звідки він у вас? Ви товаришуєте з людожером?» – примруживши круглі очі, запитав Горошковий. «Людожер нам не друг», – поквапом випалив Ярчик. «То що, візьмете килимок? Якщо не хочете допомогти, то ми й самі впораємось. У мене є компас». І Ярослав показав Нурсикові свій дороговказ. «Чарівний компас?» – здивувався той, що в горошок. У підземній темряві компас добре світився. «Еге ж, чарівний», – раптом промуркотів Вовко Славко. «Це йому хрещений подарував Адам Хилькевич». «Бургомістр Люмберна?» – вигукнув Нурсик. «Еге», – коротко відрізав Вовко Славко. «Хто-хто?» – перепитав Ярчик. «Потім все зрозумієш, зараз не час», – відмахнувся кіт. «Гаразд, давай килимок», – погодився Горошковий і, вихопивши у Вовка Славка килимок, поклав його собі на плече. Після цього, жестом велівши йти за ним, Нурсик заспівав. «Хто наймудріший в світі? А вже ж таки я Нурсик Клітій. Хто найхитріший у світі? А як же це Нурсик Клітій? Хто всіх тримає в покорі, не віда ніяких докорів? Це Нурсик Клітій, Нурсик Клітій, супербест!»
А хто цей Клітій, ступаючи за Горошковим, спитав Ярчик. Та хто ж, як не я? Звичайно, я, весело відповів Нурсик. Після того, як дивна компанія з хлопчика, кота і горошкового Нурсика минула кілька вузьких і темних галерей, їхнім очам відкрилась велика красива печера, освітлювана химерним смолоскипами. Стелю печери підпирали соляні велети атланти зі скромною пов'язкою на стегнах. Задерши догори м'язисті руки, вони підтримували склепіння в актовій печері нурсиків вже багато тисячоліть. Часом у печеру прокрадались лизуни-нурсики, які з вечора напивалися пива, а зранку їм так бракувало в організмі солі, що вони кидалися лизати атлантам стопи. Та за це їх карав пильний нурсик-наглядач. Він вже давно хотів закрити пивоварню і заборонити пивоварницьке діло в нурсиковому світі. Однак, витягуючи власноруч зварене пиво на поверхню, нурсики могли обмінювати його на різні екзотичні продукти. Тому верховний старець Нурсаріо наклав вето на подібні заборони. Зі стелі печері звисали довгі кришталеві гірлянди. То там, то тут крапала водичка, створюючи мелодію, яку наче хтось вигравав на ксилофоні. В дальньому лівому кутку актової печери відбувались зібрання нурсиків-медитаторів усіх можливих кольорів зі спільною ознакою на тілі – горошковим візерунком. Медитатори сиділи долі, схрестивши ніжки та задерши догори коротенькі рученята з акуратними кіхтиками. «Іаму!» – хором протяжно промовляли горошкові, розхитуючись у різні боки. «Іаму!» – за мить повторювали вони. «Це нурсики-медитатори», – відрекомендував громаду Клітій. Під час медитації вони силою думки вибираються на поверхню і приносять нам у печері всякий поживок. «Справді?» – здивовано перепитав Ярчик. «Та ні, насправді вони нічого не приносять. Просто гуртуються собі тут, мугикають, нікому надто не заважаючи. А з часом, може, й справді буде з них якась користь», – засміявся Клітій. Нурсик підійшов до великого чана, що стояв у осередді печери, і занурив у нього велику чашу. Потому простягнув її Ярославові, і хлопець відчув неперевершений аромат гарячого шоколаду. «Ми самі його варимо, скуштуй», – сказав Горошковий. Такого смачного шоколаду Ярчик зроду не пив. «Надзвичайно», – задоволено простягнув він. Отож, радо крякнув Горошковий і подзвонив у великий мідний дзвін, прив'язаний до соляного атланта. За кілька хвилин печеру наповнили гамірливі різнобарвні нурсики. Побачивши незнайомців, вони занервувались, але Клітій жестом заспокоїв їх. Тоді юрма, жваво перемовляючись, стала з цікавістю розглядати гостей. «Товариство», – звернувся до громади Клітій, – «я зібрав вас усіх тут, щоб повідомити, що до нас у лабіринт завітали непроханці».
Невдоволено загуділи нурсики, тупотячи ніжками в дерев'яних черевиках. Але увага, сказав далі Горошковий, здійнявши вгору руку. Я вже все з'ясував. Незнайомці верстають путь в Люмберн з далекого Києва. Ой-ой-ой-ой-ой, загула горошкова громада. Треба їх підтримати. Ні, заверещало кілька нурсиків. За нашим статутом ми нікому задарма не допомагаємо, хіба що можемо підсмажити п'яти на вогнищі. Вони принесли нам килим люб'язного людожера, зі щасливою усмішкою на устах вигукнув Клітій. Враз запала цілковита тиша. Потому натовп схвильовано загомонів. Килим люб'язного людожера? Ого! Людожерів килим? Невже килим людожера? Так, провадив Клітій, вам не почулось. Килим люб'язного людожера тепер наш. А це означає, що ми тепер зможемо, так як і він, подорожувати в просторі за лічені секунди. Так-так, це велика подія, заголосували горошкові, до яких приєднався навіть мурсики-медитатори. Завантаживши повний килим пива та шоколаду, не вгавав на цих радощах Клітій, ми зможемо літати в інші міжсвітові держави і продавати крам тамтешнім мешканцям. Гей, свобода! Слава, слава, слава! Тричі слава нашим поважним київським гостям! Я з Люмберна, промуркотів Вовко Славко, та в гаморі його ніхто не почув. Нурсики, як маленький дід, дуже рано лягали спати, тому вже за годину всі розійшлись по своїх комірках. Клітій, попередньо сповістивши верховного старця Нурсаріо про візит незнайомців, дістав дозвіл на ночівлю для них. Ярослав відчував надзвичайну втому. Він випив 3 чашки гарячого шоколаду і мріяв тепер лише про міцний сон. Тадеєві онуки. Фабрика. Над похмурою та гнітючою кам'яною будівлею робочого дому, так називали фабрику, кружляли зграї голодного розлюченого вороння. Останнім часом гарна погода в Люмберні випадала рідко. Протягом року днина переважно стояла сіра та похмура, подеколи дощило. З боку моря подував пронизливий північний вітер. Фабрика містилась на околиці Люмберна, біля підніжжя Темної гори, на якій великий магістр вибудував свій величний замок – магістрат. З вікон магістрату, як на долоні, можна було бачити все, що відбувається на численних подвір'ях твердині. А коли Всеволод підносив до ока підзорну трубу, то міг оглядати навіть те, що діється в Люмберні, на ринковому майдані чи на подвір'ї в бургомістра. Хоча, маючи стільки нишпорок у місті, він одержував інформацію про подію швидше, ніж та встигала відбутися.
Зграї вороння над фабрикою ніколи не віщували нічого доброго. Це знав кожен житель міста. По обіді Тадей помітив, що птахів усе більшає, і вони не збираються розлітатись. Недовго думавши, дідусь вирушив до робочого дому. Ляна і Лео вже 3 дні відбували свою зміну на фабриці. Тадей був вдома сам. Відучора він приберіг для онуків 3 окрайці сірого хліба зі шматочком сала на тарілці і глечик розведеного до напівпрозорості молока. Сам перебивався соняшниковим насінням. Дорога до Тадеєвого помешкання до фабрики була коротка. Вийшовши з хати вже за 10 хвилин, він стояв біля фабрики. У дорозі, весело регочучи, пролетів повз нього галопом на коні якийсь юнак, нащадок когось із людей магістрату, умисне обдавши дідуся густою багнюкою. Тадей не зважав на те, його голову клопотали інші думки. Він шкодував, що залишив Горсові смарагдові метеорити, які можна було б десь продати. Втім, Горс дав їм у той день великий міх пшона, і Тадей заховав його в пивниці свого будиночка. А вночі ще й таке наснилося, до всього знову дуже боліла щелепа і кровили ясна після того вирваного зуба. Від сумних думок Тадея відірвав крихітун Хіхі. З'явившись біля дідуся зненацька, кажан прокружляв трохи, виблискуючи своїм золотим ковпаком, і жбурнув Тадеєві під ноги лист, перев'язаний смарагдовою стрічкою. Як тільки прочитаєш листа, знищи його. Інтерактивна мапа віщує наближення лицаря. Він уже на землях Люмберна. На таємному засіданні старійшин твердині ми дізнались, що його милість йде лабіринтами нурсиків і спершу потрапить до твоєї оселі. Рятуй його від алебардів. До світанку він мусить бути у нас. В іншому випадку ми втратимо повний місяць, і смарагдовий коридор закриється для нас ще на 100 років. Горс, знищ лист уже. Тадей кивнув кажанові, мовляв, все буде зроблено. Але крихітун не поспішав відлітати. Тоді Тадей порвав листа на маленькі клаптики і розвіяв за вітром. Лише після цього кажан, задоволено хіхікнувши, полетів у бік твердині. Здалеку ще який час долунало глухе хі-хі-хі-хі-хі-хі. Пройшовши до товстезного муру, що оточував будівлю фабрики, дідусь побачив, як, заскрипівши, відчинилась важка кована залізна брама, і звідти вийшли наглядачі, несучи вкриті сірим ганчір'ям ноші. З них звисало довге темне волосся та малесенька стиснута в кулачок ручка. Тадеєві потемніло в очах, і земля неначе захиталась під ногами. «Ляно!» – закричав старенький і, не тямлячись, кинувся до нош. Підбігши, Тадей відштовхнув наглядачів і зірвав ганчір'я з непритомної дитини. Це була не його онука. Худенька чорнява дівчинка мала бліду, майже прозору шкіру. Важко було сказати, дитина зомліла чи, може, взагалі була нежива.
«Що ж ви робите, виродки?» – закричав Тадей. Один з наглядачів, кремезний магістрів алебард, ухопив старенького за плечі і відкинув, як мішок з картоплею. «Щоб я тебе тут більше не бачив!» Упавши, старенький забився, але, пересилюючи біль, застогнав крізь сльози. «Де мої діти? Що з ними?» Але ніхто йому не відповів. Алебарди понесли ночі в бік скотарні, а Тадей поволі підвівся, крекнучи і схиливши голову, держачись за ребра і поперек, став чекати. За годину на фабриці мала закінчитись зміна його онуків. Він сподівався лише одного – аби вони вийшли на своїх ніжках. Нарешті під стіни фабрики на свою зміну почали сходитись схожі на маленьких старців хлопчики й дівчатка. Зажурені і понурі, вони про щось неспішно розмовляли, або ж просто задумливо стояли на самоті, чекаючи, коли відчиниться брама робочого дому. Великий магістр забрав у них все життєдайне мерехтіння, а з ним радість і любов до життя. Це були маленькі роботи, які виготовляли на фабриці все потрібне для життєдіяльності міста. Та головним їхнім завданням було гончарне діло і видування скляних колб, в яких зберігали і перероблювали мерехтіння в еліксир. Аж ось важкі металеві ворота знову відчинилися, і на вулицю, ледь пересуваючи ніжками, почали виходити маленькі працівники. В темному одязі, з обличчям спотвореними якимсь дивним, лише їм відомим болем. «Ляно, Лео!» – голосно вигукнув Тадей. Не поспішаючи, діти підійшли до свого дідуся. «Слава Богу!» – обіймаючи та пригортаючи до себе онуків, промовив дідусь. «З вами все гаразд». В цю мить Тадей вперше відчув у своєму серці надію на те, що знамення здійсниться, і лицар зі смарагдівим мечем урятує його онуків, а разом з ними усіх нещасних дітей Люмберна.